Бійці громадських формувань, рот охорони та одеської самооборони сьогодні хто вчився, а хто вже й поновлював навички з вогневої підготовки на полігоні. Такі навчання відтепер стануть систематичними. Люди, які зголосилися захищати місто від імовірних ворожих атак, мусять вміти тримати зброю в руках. Як готують бійців, бачила Олена Черняєва.
В своем секторе наблюдать.
Абетку військової справи сотня чоловіків опановує на навчальній базі Одеської військової академії.
Глаза не закрывать при выстреле, дыхание не задерживать, не бояться спуска, делать плавный спуск и не дергать автоматом. Если вы сделаете все правильно, гильза останется на... Пробуйте. Отлично.
Сьогодні це вогнева підготовка, розбирання-збирання автомата та стрільба по мішенях.
Многие люди, видно, что служили. Вот. Опыт есть, но только небольшая тренировка.
Вывозим людей на стрельбище. Будем это делать систематически теперь. За чтобы людей готовить к самому непоправимому, если что. Раз в месяц минимум будем выезжать.
Чоловіки тут зібралися не заради рекордів влучності. Бійці мають здобути елементарних навичок поводження зі зброєю. Деякі просто пригадати те, що проходили під час служби в армії, а надто відчути себе згуртованими в товаристві.
Дают чувство некоторые локтя, что очень важно при военной подготовке. У меня мирная профессия абсолютно. Просто возобновить какие-то ранее приобретенные навыки. Если потребуется, городу потребуется помощь добровольцев, то люди, которые здесь собрались, готовы выступить на защиту города.
Дані люди будуть займатися охороною державних установ, військових комісаріатів, там, за необхідності виконувати інші завдання в системі територіальної оборони.
Молоді й досвідчені, новачки й бувалі воїни, люди різних професій. Тут є такі, для кого автомат як частина тіла, і ті, хто взяв зброю до рук уперше. Їх усіх об'єднує патріотизм та готовність захищати свою Одесу.
Автомат впервые в руки брал. Инструктор классный, объясняет все, как все подробно. В принципе, автомат разбирать легко, собирать его тоже.
Опыт есть. Поэтому просто давно не стрелял. Возраст уже 60 лет, не призывной, но вспомнить надо. Тренироваться надо, конечно, не так, как раньше. Ну, уже не то зрение, может быть, но, тем не менее, необходимы регулярные тренировки, причем не обязательно в поле. Иногда достаточно хорошо тренироваться в тире.
Окрім навичок стрільби, бійці роти охорони та самооборони проходитимуть і тактичні навчання. Набір до громадських формувань не припиняється, бо ж десятки людей, відчувши поклик, ідуть із територіальної оборони добровольцями до війська. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одещина, СПЕЦКОР 2+2.